Ти вже включив чи ще? Давай.
А навіщо? Ма.
Завтра будете мити його?
На що його мити? Ні, ми ж його, ми ж його тестуємо, для чого його можна використовувати.
Угу.
Так? Так.
Ви мали з землею їх.
Так ми ж землею його і пересадимо.
Ви його практично все пообтрясали.
Ні, ні, ми старалися не обтрясати, Маріко. Ну як є, так є.
От от нормально. Так? От нормально.
Угу.
Опа. Опа. Пересаджуємо декоративні кущики.
А все пересаджуєте?
Ой, так, тато мою клумбу руйнує, бач.
Ой, боже, боже. Жми на паузу. Ти вже мусить два метри проїхати, чекай. Давай. Ну, от бачиш, скільки землі тут є.
Оце з тою землею так маєш поставити.
Так, я так і ставлю з тою землею.
Вот.
М?
Мам.
От так само землею мають ставити.
Оцей, так?
Так.
Зараз, зараз навіть цікавіше.
Влад, давай цей давай двоє беремо, бо це буде реально тяжко.
Як знадобився сьогодні вам баги, бачите?
Так?
Акуратно.
Я ті, що довші, то поки довші його вкладаємо.
То, може, завезіть перше, а потім вже решта до.
Ну, помість.
Просто, щоб ви мені не поламали.
Ні. Ні, Влад, ну, мала.
Та знімаю я вас, знімаю.
Грузим.
Захарчик, а ти коли будеш їздити?
Я не знаю.
Владік десять років вже літав на велосипеді.
Боже.
О, все, бачиш, за одним махом. Зараз ми там його так само і будемо дивитися, де його розставляти. Що, Влад, їдь туди.
Mm.
Захар, ти стій, щоб тримай, щоб не впав. Страхуй. Помалу. Помалу тільки. Ти назад будеш здавати? Давай назад, напевно, здавай.
А. Їде.
Підійшов.
Я боюсь, щоб часом якийсь кущ не свалився і не.
Давай їдь, та чого ж ти тут?
Там Захар е, ззаді цей.
Та все, давай вперед.
Є ще одна варета? Тільки на сапу не дають.
Там граблі чи сап?
Сапа, сапа там є.
Зараз хлопці будуть сюди пересаджувати ці кущі.
Давай, давай, давай. Думаю, лишиться, ну то чого.
Вперед давай, синусь.
Ще вперед. Давай вперед, щось, щось, давайте щось будемо зараз. Давай, я думаю, може ми тут такий великий кущ вкрай.
Ні, ні, той великий, ну, якраз отут я би хотіла. Бачиш, отут.
Коротше, давай я щось лишу, потім будемо переставляти.
Давай, добре. Давай вперед.
Я там щось ще там вперед. Давай, вперед, під'їжджай.
Угу.
Там.
Ще, ще, котик.
Ще, ще. Давай тако, я тут лишаю.
Одну високу треба тут залишити.
Я лишаю тут я бере трошки.
А, земля сипеться.
Розстелив.
Ай-яй.
Ай-яй. Ти що там стоїть?
Давай вперед, ще, Владік, на метр.
Давайте вперед.
Якраз тут на тій галявині оте зелене лишай. Угу.
Це зелене?
Так, той жасмін.
Альф, чекай, Альф, Альф, Альф.
<laughs> Альфонс, тебе чуть тільки що не засипали.
Давай, Альо, під'їжджай. Що, що лишати ще? Бо може тут ще давай лиши. Це може. Цього?
Ні.